Hello everybody! Welcome back to English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Карпюк Оксана, п'ятий клас. Ми працюємо з зошитом авторів Косован Вітушинська. І сьогодні у нас ми продовжуємо першу тему. Урок Grammar. Працюємо з вправами 14, 15, 16 на сторінці 10. І так, перше завдання Activity 14. Write the degrees of comparison of the adjectives. Напишіть ступені порівняння прикметників. І так, big, bigger, the biggest. Великий, більший, найбільший. Popular, more popular, the most popular. Популярний, популярніший, найпопулярніший. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Tall, taller, the tallest. Високий, вищий, найвищий. Boring, more boring, the most boring. Нудний, нудніше, найнудніший. Або нецікавий, так? Нецікавіший або найнецікавіший. Little, маленький, less, the least. Good, little маленький, less менший, the least найменший. Good – гарний, better – кращий, the best – найкращий. Cold – холодний, colder – прохолодніший, the coldest – найпрохолодніший. Great! Поставте відео на паузу за потреби. Activity 15. Write the adjectives in brackets in the correct form. Напишіть прикметники в дужках у правильній формі. All students like IT in my class. Усі учні люблять інформатику в моєму класі. Math is less popular. Математика менш популярна. It's the most interesting film. The most interesting film I've ever seen. Це найцікавіший фільм, який я коли-небудь дивився. Чому обрали найвищий ступінь порівняння? Тому що у нас немає порівняння. Да? У нас є те, що ми його, цей фільм, так би мовити, піднімаємо над усіма іншими, виділяємо його. So, these calculations are more difficult than those ones. Ці калькуляції, розрахунки, да, складніше за ті. Тут є слово порівняння than. Тому comparative degree. Порівняльний ступінь або вищий ми називаємо в українській мові. January is the coldest month in the year. Січень – найпрохолодніший місяць року. Ben is the tallest in his class. Бен найвищий в класі. I don't like this cartoon. Мені не подобається цей мультфільм. This cartoon is more boring than that one. Ніж той мультик. Отже, цей мультик нудніше, не цікавіше, ніж той. Ну і task 16, you should write four sentences about your school subjects. Use the following words. От коли ми починаємо обговорювати шкільні предмети, це, звичайно, не дуже коректно по відношенню до інших вчителів, ну, до інших предметів, так би мовити. Ой, сказати the least popular, найменш популярніший. Так, ну добре. Ну, more interesting, дивіться, коли ми говоримо, вживаючи comparative degree, порівняння, да? Ну окей, для когось це цікавіше, для когось це легше. Але говорити the best, найкраще, і the least popular трошки некоректно. Ну далі, ну добре, нехай буде history is more interesting than biology. Ну, зараз на мене накинуться всі біологи. Пишу для прикладу. PE is the best school subject. School subject. Фізкультура – найкращий шкільний предмет. Нехай буде так. О, the least popular. Ну, нехай буде music is the least popular. Найменш популярніша музика. Хоча я розумію, що це бути так не може, тому що кожен предмет, він гарний по-своєму. Easier. І так, що нам може бути легше, ніж? Ну, хай буде English. English is easier than maths. Нехай буде англійська простіше за математику. Знову ж таки, дуже суб'єктивна думка, яку я не розділяю, тому що я вважаю, що all school subjects are fine. Great! На цьому огляд 10-ї сторіночки, вправи 14, 15, 16 Grammar завершена. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!